Мої вітання на телеканалі ДніпроTV. Випуск новин спорту. Через допуск російських та білоруських спортсменів Україна відмовилася від участі відразу у двох чемпіонатах світу. Вона не поїде на подібний турнір самбо, який триватиме з одинадцятого по тринадцяте листопада в столиці Киргизстану Бішкеку, куди до участі заявилося п'ятдесят дві команди. Раніше Міжнародна федерація дозволила росіянам і білорусам виступати під нейтральним прапором і гімном. Генеральний партнер змагань – нафтова компанія «Роснефть». Раніше наша національна команда відмовилася від чемпіонату Європи у вересні. Не братимуть участі українці і в чемпіонаті світу зі снукеру у Туреччині, куди Міжнародна федерація допустила росіян та білорусів у нейтральному статусі, спираючись на рішення Всесвітньої конфедерації більярдного спорту від п'ятнадцятого липня поточного року. Форвард збірної Польщі і іспанської Барселони Роберт Левандовський вдруге поспіль став володарем призу «Золотої бутси дві тисячі двадцять два», який вручається найкращому бомбардиру свого чемпіонату минулого сезону. У ході нього, ще захищаючи кольори Мюнхенської Баварії, він забив тридцять п'ять голів у тридцяти чотирьох зустрічах і набрав сімдесят балів до заліку перегонів. У нинішньому сезоні Роберт виступає за іспанську Барселону і вже встиг наколотити тринадцять голів у чотирнадцяти поєдинках Ла Ліги. Збірна України з футзалу продовжує переможну ходу теренами групового етапу відбіркового циклу до чемпіонату світу дві тисячі двадцять чотири. У матчі чергового туру підопічні Олександра Косенка в гостях святкували третю поспіль перемогу, здолавши з рахунком п'ять два команду Косово. Наразі синьо-жовті одноосібно очолюють турнірну таблицю, а свій наступний поєдинок вони проведуть восьмого березня наступного року з Нідерландами. В елітний раунд в кваліфікацію вийдуть переможці дванадцяти груп і чотири найкращі володарі других місць. Інші вісім команд, які посіли друге місця у своїх групах, візьмуть участь у плей-офф основного раунду. Вихованець е, дніпропетровського футболу вісімнадцятирічний Єгор Ярмолюк став наймолодшим українцем, якому вдалося дебютувати за клуб англійської прем'єр-ліги. Він зіграв свої дебютні вісімнадцять хвилин за Брентфорд, який поступився Гілінгему у серії післяматчевих пенальті у третьому колі Кубка англійської ліги. Єгор перевершив дебюти Олександра Зінченка та Віталія Миколенка. Першому на момент стартового матчу за Манчестер Сіті було двадцять років, другому у дебютному поєдинку за Евертон двадцять два. Тим часом колишня команда Ярмолюка, спортивний клуб «Дніпро-один», продовжує чемпіонат української прем'єр-ліги без поразок. У крайній зустрічі турніру вона в гостях з рахунком три один здолала Ковалівський «Колос». Хет-триком відзначився форвард Артем Довбик, який наразі з дев'ятьма забитими м'ячами одноосібно очолив бомбардирські перегони, зрештою, як і його команда, яка гордо на самоті перебуває на горі турнірної таблиці на п'ять очок, випереджаючи донецький «Шахтар», який, щоправда, має гру в запасі. На лаврах почивати ніколи. Після успішного виступу на чемпіонатах України з дзюдо серед кадетів і юніорів нині вся увага тренерського штабу збірної Дніпропетровської області повністю зосереджена на прийдешньому чемпіонаті України серед дорослих чоловіків і жінок, старт якого запланований на сімнадцяте листопада у Києві.
Після успішного виступу на чемпіонатах України з дзюдо, які проводилися у двох вікових категоріях серед кадетів віком до вісімнадцяти років та юніорів, кому не виповнилося двадцять один, збірні Дніпропетровської області не стали почивати на лаврах, а відразу поновили тренування, щоправда, не у повному складі. З різних причин була відсутня низка провідних спортсменів-медалістів. Втім, серед них вдалося відшукати срібного призера турніру серед юніорів Кирила Іванова, який не тільки вперше у своїй кар'єрі здобув таку високу нагороду, але й виконав норматив майстра спорту України.
Я мог і краще. Я вийшов у фінал. Я думав, я зможу перемогти, але трошки не повезло, трошки тактично та і трохи не подумав. Ось, ну, задоволений, задоволений цим результатом. Цей результат в мене один за многі, за многі роки. Я краще всього зробив. Друге місце на Україні. Ще колись я давно був третім на Україні, то було по дітям. Вже до двадцяти одного року це вже намного краще. Ну, мог краще відборотися, відборовся десь на процентів дев'яносто. Ну, було, було трошки складно, але все-таки зробив.
Загалом збірна Дніпропетровської області завоювала чотири золоті, дві срібні та чотири бронзові медалі і посіла друге загальнокомандне місце, пропустивши поперед себе лише збірну Києва. На вищу сходинку п'єдесталу пошани у своїх вагових категоріях серед юніорів зійшли Маргарита Білкова, Данило Ларкін, Ростислав Бережний, Тимур Валєєв. Другими стали Софія Бордінських і Кирило Іванов. Третіми фінішували Аліса Віднінєєва, Ілля Клименко, Микита Іщенко, Максим Кампільо. Ще сім нагород, щоправда, без золотих, збірна Дніпропетровської області виборола на кадетському чемпіонаті. Срібло у Ольги Тарлецької, всі інші бронзові медалісти – Вероніка Чернуха, Дар'я Доля, Даніл Мусін, Владислав Проценко, Дмитро Іванченко та Микита Тульських.
Це досить пристойний виступ. Я би виділив головний внесок, який зробив, наприклад, клуб «Дзюдо вісімдесят», клуб, клуб «Дзюдо Дніпро» і клуб «Тайфу Дзюдо». В різній мірі, але мені дуже сподобався виступ якраз «Дзюдо вісімдесят», це під керівництвом Анатолія Івановича Пирога. У них три, троє, три чемпіони.
Нині вся увага тренерського штабу збірної області повністю зосереджена на прийдешньому чемпіонаті України серед дорослих чоловіків та жінок, старт якого запланований на сімнадцяте листопада у Києві.
Ми готуємося до цього старту і вже в середу ми будемо виїжджати на цей чемпіонат серед дорослих. Буде важко, тому що команда молода і з, з досвідчених у нас залишилось мало спортсменів, крім того, травмований Бобир Артем, звільнена Єлизавета Літвіненко від цього старту. Але я думаю, що всі спортсмени Проявлять свою майстерність і тактичну виучку і е, покажуть достойні результати.
Про те, як вдалося організувати перші офіційні чемпіонати України з дзюдо у поточному році, відверто поділився голова Національної федерації з цього японського бойового мистецтва і олімпійського виду спорту Михайло Кошляк, який на рівних серед інших тренувався з дніпровськими дзюдоїстами, що він, до речі, на постійній основі робить тричі на тиждень.
Очень сложно было, очень долго готовились. Хочу вы- высказать слова благодарности Федерации дзюдо города Киев за организацию, колоссальную проделанную работу. Ребята молодцы, и генераторы, и освещение, все сделали, просто умнички. Ну и, конечно, благодаря нашим Збройним силам України за ту можливість, яку ви нам, вони нам предоставили для проведения соревнований. На очереди сейчас чемпионат Украины семнадцатого числа среди взрослых. Будет формироваться штатная команда сборной Украины, которая будет обкатываться уже перед э, подготовкой к Олимпийским играм.
Не проминув Михайло Анатолійович захопленням віддати належне і новоспеченій бронзовій призерці чемпіонату світу вісімнадцятирічній Єлизаветі Литвиненко, яка своїми шаленими виступами і перемогами останнього часу здійняла справжній фурор у світовому і європейському дзюдо.
Я лично восхищен. Я восхищен самоотверженностью, я восхищен раб- работой тренеров и восхищен ее мамой, которая, вы знаете, мы в чи- в тесном контакте занимаемся полностью этим ребенком, с родителями, с тренерами и с федерацией, полностью. И вы знаете, это второй результат, который получила Днепропетровщина по дзюдо. Первый результат дала такая Марина Прищепа. Девочки рулят.
Приклад дівчинки з Покрову має надихнути на такі здобутки та перемоги і всіх інших дніпровських та вітчизняних дзюдоїстів, першим проміжним серйозним іспитом для яких стане чемпіонат України серед дорослих. І на закінчення про таке: вихованка шостої спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпра Марія Середа стала бронзовою призеркою особистого заліку чемпіонату України з фехтування на шпагах серед кадетів, який завершився у місті Хмельницькому. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю усім миру, спокою і злагоди. Ми переможемо. На все добре. До побачення.